Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про Карпатську Україну або ж Підкарпатську Русь. Розповідь починається в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. В цьому році У Н Р припинила своє існування, і У Н Р була розділена між сусідами. Закарпаття перейшло під контроль Чехословаччини. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Ужгороді уряд Закарпаття в складі Чехословаччини проголосив автономію. Першим правителем Закарпаття став русофіл Андрій Бродій, але через декілька тижнів його заарештовують за зраду в користь Угорщини. двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року новим очільником Карпатської України став Августин Волошин. При його правлінні українська мова стала офіційною та розвивалась торгівля і промисловість. Після агресії Угорщини на Чехословаччину Південна Словаччина стала частиною Угорщини. Так, Ужгород став частиною Угорщини. Новою столицею Карпатської України став Хуст. Але Угорщина хотіла все Закарпаття. Угорщина відправляла терористичні провокаційні групи до Карпатської України. Для захисту були створені Збройні сили Карпатська Січ. Ще й ОУН зміцнила Карпатську Україну. Вночі між чотирнадцятим та п'ятнадцятим березням тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна проголосила свою незалежність. Державними символами стали синьо-жовтий прапор, гербом став червоний ведмідь з синьо-жовтими смугами та тризубом. Гімном став «Ще не вмерла Україна». Після проголошення незалежності Августин Волошин відправив телеграму Гітлеру з проханням захистити суверенітет Карпатської України. Але Угорщина оголосила Карпатській Україні війну. сорок тисяч угорської армії проти трьох тисяч січовиків. Хуст захопили майже відразу. І так Карпатська Україна проіснувала лише один день. Напишіть в коментарях, як вам відео і на яку тему ви б хотіли відео на моєму каналі. Всім до побачення, дорогі глядачі!